Вітаю вас, малятка! От і настав останній місяць зими, який називається лютий. Давайте вивчимо віршик, який так і називається «Лютий».
Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде в гості. Давайте ще раз повторимо трошки швидше. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прийде в гості.
Молодці, малятка! До побачення!